Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Давайте ще раз спробуємо. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Алілуя! Слава Богу! Дуже дякую вам, дуже радий вас всіх бачити. Всі сидіння майже переповнені. І я хочу вам, по-перше, подякувати всім за молитви, бо молитви насправді дуже важливі. Я трохи детальніше про це скажу, але е, ті молитовні потреби, які я записав через Дока, які, про які казала моя дружина, наших хлопців всіх вивели з позицій. Слава Богу! Е, і це чудо, насправді, бо після того перестали виводити з позицій, тільки заводити почали. Е, в чому питання? Там, е, на, на, на ту позицію, де ми зараз на Вовчанському напрямку, де наша бригада працює, там досить спокійно було до того, як ми зайшли. <laughs> І е, е, після того росіяни перекинули своїх орків туди. І вони цих орків тренують перед Покровськом. І от він тут тренується, типу, і потім вони їдуть туди. І е, після того, як от вони переїхали туди і почали тренуватися, то почалась вже жара там. Але я вам хочу подякувати, що Бог боронить. Хлопці живі, хлопці здорові. І ми вийшли, і зараз от буде ще одне навчання, на яке ми їдемо. Бо взагалі я прийшов в бригаду, і ми фахівці радіоелектронної боротьби, РЕБ скорочено. І нас взагалі ну, не мають відправляти у піхоту, бо піхота є, ну, підготовлена була з Б З В П. Але, ну, але так сталося, і вашими молитвами Бог їх зберіг. Там, щоб ви розуміли, літають усюди дрони. Дронів російських набагато більше, ніж наших. Постійно спалена бронетехніка, де до деяких позицій просто дійти неможливо. Тому ваші молитви дуже-дуже важливі. І е, про те, що Док казав, я думаю, що капелани будуть казати, що церква, вона не має залишатися безучасною або десь осторонь. Бо ми всі одна країна, ми всі одна церква, ми всі, всі одне є тіло Христове. І ми маємо відповідальність за наших братів і сестер, які от в нас в списку доктор постійно оновлює. Ми маємо відповідальність за один одного, і ми маємо відповідальність за нашу країну, за наше місто. І тому, якщо ви не молитесь, або не молилися, або не відчували це важливим молитися, то, будь ласка, прийміть рішення, що ви будете сьогодні молитися. Це дуже-дуже-дуже важливо, бо кожен метр просування наших військ або кожен наступ росіян – це чиясь, це чиїсь страждання, це чиясь кров, це втрати. І ми маємо молитися, щоб їх було менше, щоб Бог зберігав, щоб ангели працювали, щоб Божа слава, вона поширювалась. Бо я, чесно кажучи, вам скажу, що мене надихає, наприклад, приклад Південної Кореї. І Південна Корея – це країна, яка пройшла три роки війни. І їх війна, вона була Важко порівнювати дві війни, але коли я спілкувався з корейськими пасторами, то я хочу вам декілька тез сказати, які я від них отримав. Це була досить жахлива війна, бо тут була з півночі Радянський Союз втрутився, і китайці, ну, невеличкий там загін військових, там пару мільйонів накинули. І вони відігнали аж до південного, якщо ви бачили Корея, це, ну, як овалу такий. І вони їх до самого півдня, до міста Пусан відігнали. І доки американці не висадились, то вони вже були майже завойовані. І в них не було, так як у нас, можливості збиратися в церквах, бо все було вщент розтрощено. І вони все, майже все з нуля відновлювали. І е, що зробила ця нація? Ця нація молилася, і Бог їх допоміг через руками американців та інших людей, інших союзників. І, по-друге, зараз в Кореї тридцять п'ять відсотків майже християн євангельських. І багато, завдячуючи цьому, от подивіться, от Україна дев'яносто перший рік, і у нас було багато, і ми багато втратили, і зараз війна. А в них не було нічого, ні нафти, ні газу, нічого, і вони піднялися до сьомої економіки світу. І тридцять п'ять відсотків християн. Я зараз не, не про політику кажу, я кажу про важливу силу молитви, бо більшість, багато депутатів, да, багато чиновників, багато мерів міст – це є або католики, або протестанти. І багато церков, вони були створені завдячуючи молитвам. Перше, що корейці почали робити, це молилися. В них навіть е, більшість їх е, земель, вони були заміновані. вісімдесят відсотків там, де вони рис вирощують, було заміновано, не була продовольча криза. Але завдячуючи молитвам, завдячуючи тому, що Бог робить чудеса через молитви, вони піднялися. І тому я закликаю нас, кожного з нас, молитися. По-перше, це за воїнів, які воюють. Це дуже-дуже-дуже важливо. Молитися за них. Не просто, знаєте, коли ти читаєш якусь потребу в чаті, і ти бачиш, що це потреба, і інколи я молюся: Боже, допоможи там два-три слова в ім'я Ісуса Христа, амінь. Але якщо це пронести через серце і взяти це як бремя до себе, і молитися, то, повірте, Бог буде дуже великі дива робити в нашій країні, в наших життях, в наших сім'ях, в нашій церкві. І Бог підніме Україну, Бог змінить Україну через наші молитви. Корейці, перше, вони не почали навіть будувати, вони почали спочатку молитися. Коли людина молиться, то Бог усе зробить так, як має бути потрібно. Тому що ми починаємо молитися. Тому наш фундамент, наша основа – це молитва. Тому якщо ви е, почули це слово моє, яке я кажу, і у вас щось відрезонувало в серці, то виберіть людей. В нас не має бути, як доктор іноді в чаті пише, безпризорників або кому не, за кого немає молитися в чаті. Будь-які люди, які зараз в полоні, до речі, я коли думав, що, що от сказати, е, по-перше, мені одразу ж думка Саша Гварамадзе. І ще у нас є декілька людей. вісімдесят відсотків, як Марині сказали, що він у полоні. І в мене є клієнтка моя хороша на гражданки, і вона, вона чекала дві, два роки. Вона чекала, поки її в Бахмуті зникли безвісті чоловік. ес бе у і ГУР його ідентифікувала як те, що він в полоні в такому-то СІЗО в місті Луганськ. Пройшло два роки. А ми можемо це прискорити. Бог по молитвам робить великі-великі дива. Тому за Сашу я закликаю особливо. Я його дуже люблю, я впевнений, що ви його любите. Він великий друг наш. Тому давайте молитися разом, щоб Саша був ідентифікований, от, щоб вже не просто безвісті зникли, а ідентифікували. Чому важливо ідентифікувати? Бо якщо його не ідентифікують, як в полоні, то його не зможуть обміняти. А він нам потрібен, він потрібен Марині, він дитині потрібен. Тому давайте візьмемо це як, ну, важливо потрібно. Я кожного дня за нього молюсь. Я закликаю вас кожного дня за нього молитися. От просто поставте собі як за задачу, як доктор каже. Це у нас є задача, щоб всі люди, які в нашій церкві, щоб, які воюють, ми за них молимося кожного дня. Всі, без виключення. Всі, які безвісті зникли, в полоні, ми знаємо, ми маємо за них молитися, Бог буде робити дуже-дуже великі дива. Тому дослухатись до цього, це дуже-дуже важливо. І е, останнє, що я хотів завершити цим, це е, сказати величезне дякую всім людям, хто допомагає, допомагає війську, допомагає молитовно і хто разом з нами це, це, це все робить вже, ну, не один, не два дні. Бо ми не знаємо, коли закінчиться війна, але ми знаємо ту частку, яку ми можемо робити, яку ми маємо робити. І я впевнений, що якщо ми будемо це свідомо розуміти, робити це прилежно, як Біблія каже, то Бог нас буде використовувати і буде велика слава Божа. Я вірю в велике майбутнє України, міста Харкова, я вірю в велике майбутнє зростання нашої церкви. І ми маємо також розуміти одну думку, що ця травма, от війна, це травма, вона не пройде безслідно, вона залишиться. І коли я розмовляю з корейцями, особливо з служителями, які зараз приїжджають, то вони, вони, в них ця травма ще є. І вони від цієї травми дійшли до великих речей, до змін в країні, до змін в церквах, бо тридцять п'ять відсотків не, не зростає з буддийської країни з нуля фактично. Ну, так не працює. Бог зробив велику роботу. І це з нами буде далі. Нам потрібно буде допомагати військовим.
Потрібна буде реабілітація психологічна, в частності. Це дуже-дуже важливо. Ми маємо бути до цього готові. Ми маємо себе вже як церква готувати до того, що буде після війни. Тому я закликаю вас свідомо до цього ставитись, молитися і готуватися, готувати себе до того, що ми будемо служити, і Бог буде робити великі дива. Не тільки мазати оливою, а ще й робити багато дуже великих речей. З Божою поміччю, з Божою допомогою. Дуже вам велике дякую. Дуже радий всіх вас бачити. І нехай Бог буде прославлений в нашому житті. Амінь.